Окей. Ми розпочинаємо модуль системи лінійних рівнянь з двома невідомими. Це у нас іде модуль після лінійної функції. Причому тут лінійні рівняння, причому тут з двома невідомими, зараз будемо розбиратися. Ну, для початку розберемося, в принципі, з поняттям рівняння з двома невідомими. Було б непогано дізнатися, звідки виникає це поняття, для цього ми розглянемо декілька задач. Ну, давай ось цю першу задачу, зачитаю умову і спробую її розв'язати.
Площа квадрата, сторона якого десять сантиметрів, дорівнює сумі площі двох інших квадратів.
Так. Які є ідеї?
Рівняння виглядає так. Х плюс y дорівнює десять.
В квадраті.
Так.
Абсолютно вірно. Тобто, якщо це у нас є квадрат, у якого сторона десять сантиметрів, значить його площа буде десять в квадраті сантиметрів квадратних. Ну, якщо ця ж площа є сумою двох інших площ, то тоді нехай сторона одного квадрата, сторона нехай першого квадрата буде х сантиметрів, а другого квадрата y.
Угу.
Ну, отже, виходить, для того, щоб порахувати площу квадрата зі стороною х, нам потрібно х квадраті взяти. У нас виходить х квадраті плюс y в квадраті дорівнює десять в квадраті. І ми таким чином записали з тобою рівняння, у якому, як бачимо, фігурують дві невідомі.
Угу.
Наступна задачка ось така. Якщо у нас дано прямокутний трикутник, і нам необхідно записати якось його градусні міри, наприклад, в суму, то у нас в прямокутному трикутнику один кут дорівнює дев'яносто градусів, ну на то він і прямокутний трикутник, що в нього один кут прямий, так, тобто дев'яносто градусів. Тоді, якщо позначити інші два гострі, гострі кути, як х та y відповідно, ми можемо знайти їхню суму цих гострих кутів.
Угу.
Тобто тут у нас дев'яносто градусів, нехай цей буде кут х, цей буде y. Ну і зрозуміло, що якщо сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, то сто вісімдесят мінус ось цей кут дев'яносто у нас залишається дев'яносто, то на оці кути разом припадає дев'яносто градусів. А отже рівняння х плюс y дорівнює дев'яносто градусів являється рівнянням сумою цих гострих кутів прямокутного трикутника. Тобто ще з таких задач у нас, як бачимо, випливає рівняння, у якому є дві змінні х та y. Розглянемо тоді ще отаку задачку. Купили п'ять ручок і сім зошитів. За всю покупку заплатили дев'ятнадцять гривень. Окей. Ну, в принципі, якщо пригадати алгоритм розв'язування задач, то у нас алгоритм складається з трьох кроків.
Угу.
Перший крок – це схема, другий крок – це умова, і третій крок – це модель. Ну, побудова моделі, за допомогою моделі її розв'язок.
Угу.
Тут, в принципі, що можна зробити, ну, якщо рухатися по цим алгоритмам?
Рівняння.
Звісно, у нас в кінці буде рівняння, але для початку можна таку схемку навести, де у нас Нехай отака стопка це буде п'ять ручок.
Рівняння.
Отут стопка це у нас буде сім зошитів. сім зошитів. Ну і виходить, що разом, тобто плюс між ними, за всю покупку заплатили дев'ятнадцять гривень.
Угу.
дев'ятнадцять гривень. Ну, але ж ми, якщо візьмемо п'ять ручок плюс сім зошитів, у нас отримається якась кількість самого товару. Тобто п'ять плюс сім буде дванадцять, тобто кількість товару всього. Але ж у нас всього, тут під знаком плюс, знаходиться не кількість товарів, а гроші. То для того, щоб отримати в сумі гроші, нам необхідно п'ять ручок перетворити в гроші і сім зошитів перетворити в гроші. Але ж про їхню вартість нічого не сказано, то тоді, в принципі, п'ять ручок можна позначити як х гривень за одну ручку. Ну і якби у нас ще була якась умова, яка пов'язує зошити з ручками, то ми могли б вартість зошитів визначити через вартість ручок. Але про це нічого не сказано, ніякої додаткової умови немає. То тоді можемо позначити вартість одного зошита як y гривень. Пропускаємо етап е, умови, зразу переходимо до моделі. Давай на основі цієї схеми утворимо з тобою рівняння. п'ять ручок помножити на х гривень, або просто п'ять ікс правильно, плюс
п'ять ікс і сім ігреків.
сім ігрек дорівнює що?
дев'ятнадцять гривень.
Дорівнює дев'ятнадцять гривень. Окей, хорошо. І так, чому називають лінійне рівняння з двома змінними? Ну, власне кажучи, ми поки що розглядаємо тільки лінійні рівняння, так? В старших класах там уже розглядаються і квадратичні рівняння, і кубічні рівняння, і логарифмічні рівняння, показникові і так далі, і так далі. Ми починаємо з найпростішого. Ну, називаються лінійними, оскільки тут у нас, як бачимо, немає при наших невідомих ніяких не квадратів, нічого такого, тим більше, що числа від змінних знаходяться в лінійній залежності, тобто коли у нас написано п'ять ікс, це лінійна залежність, коли у нас написано п'ять розділити на х, це обернена залежність. Такі рівняння вже називають раціональними, коли у нас на х не множиться, а ділиться. Ну от, то ми поки що розглядаємо лише лінійні. Ну, власне кажучи, за того вони лінійними називаються, що наші невідомі знаходяться в лінійній залежності від повністю всієї функції, ну і в частності від своїх чисел. Так от, якщо у нас це лінійне рівняння, а перед цим ми розглядали з тобою модуль а, про лінійні функції, то при чому тут лінійні рівняння до лінійних функцій? Справа в тому, що ти ось такий вигляд, ось такий вигляд можеш переписати у такий вигляд, де у тебе твоє таке рівняння набуде стандартного вигляду для лінійної функції. Давай так і зробимо. Перепишемо.
Перепишемо п'ять ікс плюс сім ігрек дорівнює дев'ятнадцять. У стандартний вигляд, вигляд, стандартний вигляд лінійної функції.
А знаєте, кого я боюсь?
Отже, давай зробимо перетворення. Пам'ятаємо, як ми з тобою стикалися при розгляді лінійних функцій з таким виглядом. Нам, щоб перейти до стандартного вигляду, давай пригадаємо сам стандартний вигляд. Стандартний вигляд лінійної функції y дорівнює. Що далі треба записати? Стьоп, що далі треба записати?
Тут треба записати, дивіться, y дорівнює kx.
Kx
Тоді ми можемо записати плюс b.
плюс плюс b. Не спіши. Y дорівнює kx плюс b. Це стандартний вигляд лінійної функції, де у нас з лівої сторони від знака рівності стоїть один y, а з правої сторони x в залежності від коефіцієнту пропорційності k плюс вільний член b. Нам треба спробувати зараз так само зробити перетворення ось цього. Що ми зробимо? Оскільки у нас з лівої сторони y знаходиться, так давай ми з лівої сторони ось ці сім y поки що й залишимо. Тобто буде сім ігрек з лівої сторони, а ось ці п'ять ікс перекинемо вправо. Дорівнює. Що з правої сторони буде, Стьоп?
З лівої сторони тоді буде справа сім ігрек, напевно, думаю так.
Так, а з правої?
По п'ять ікс.
Якщо ми переносимо за знак рівності в праву частину,
А, дев'ятнадцять, так. Мінус п'ять ікс. Ой, дев'ятнадцять мінус п'ять ікс.
дев'ятнадцять мінус п'ять ікс. Ну, а у нас правильно, але ж у нас на першому місці стоїть kx, ну, тобто зі своїм коефіцієнтом, в нашому випадку коефіцієнт при х це мінус п'ятірка, то давай просто поміняємо місцями дев'ятнадцять і мінус п'ять ікс.
Правильно?
Хай у нас мінус п'ять ікс на першому місці стоїть, плюс дев'ятнадцять на другому місці. Далі, стрілочка, робимо далі перетворення. Але ж нам потрібно не сім ігрек, нам потрібен один ігрек. Як зробити один ігрек?
один y ми можемо зробити, наприклад, о, сім перен... А, ні. А, в дужки можемо його поставити.
Ми можемо зробити тотожне ділення на сім всього рівняння.
Так, так.
І це буде виглядати ось так. Ну, тобто можна почергово кожен член даного рівняння поділити на сім. А можемо записати це у вигляді дробу. Тобто сім ігрек поділити на сім дорівнює мінус п'ять ікс поділити на сім. До речі, це гарна практика писати через риску дробу на сім. І далі плюс дев'ятнадцять поділити на сім.
І таким чином ми зразу бачимо, що у нас утворюються звичайні дроби. І в такому ж форматі ми можемо наше рівняння і залишити. Ну, єдине, що потрібно деякі спрощення зробити, так? сім ігрек поділити на сім дасть нам один ігрек або просто y, це можна записати. Мінус п'ять ікс розділити на сім, мінус п'ять і сім можна винести окремо, а ось цей х приписати біля дробу. Тобто буде мінус п'ять сьомих х плюс дев'ятнадцять сьомих y. Ой, плюс дев'ятнадцять сьомих просто.
Угу.
І як бачимо, ми прийшли з тобою дійсно до стандартного вигляду лінійної функції, в якому у нас k дорівнює чому? Мінус п'ять сьомих.
Сказати, чому дорівнюють?
K дорівнює, так, я вже назвав.
Мінус п'ять сьомим.
А вільний член чому дорівнює?
Вільний член дев'ятнадцяти семи.
дев'ятнадцять сьомих. Ну да, у нас вийшли дробові коефіцієнти, ну нічого страшного. Дробові коефіцієнти, нічого страшного. Головне, що у нас залежність х від нашого коефіцієнту, да й в принципі від цього рівняння, являється лінійною залежністю, тобто множення на х відбувається. Хорошо. Тобто дивися, я таким чином а, показую тобі, що рівняння з двома невідомими – це ж та сама лінійна функція, як бачиш. І коли ми далі будемо з тобою розглядати системи лінійних рівнянь з двома невідомими, я покажу тобі, що насправді ось ця система – це пошук точок перетину двох лінійних функцій на графіку. Але про це детальніше поговоримо пізніше. Зараз розбираємо детальніше рівняння. І так, пам'ятаємо при цьому так, що рівняння з двома невідомими – це та сама лінійна функція. Що являється розв'язком лінійного рівняння з двома невідомими? Пам'ятаєш, буквально вчора ми з тобою розв'язували такі завдання.
Угу.
Ага, це інший модуль треба відкрити. Ну добре. Ми розв'язували такі завдання, коли ми знаходили точки, які належать функції лінійній і які не належать лінійній функції.
Так, пам'ятаю.
Розглянемо приклад.
Там теж використовувався мю- метод підстанови.
Розглянемо приклад. Так, ми так само там робили підстановку. Допустимо, у нас є лінійна функція y дорівнює чотири ікс мінус три. І нам треба сюди просто придумати дві точки, які належать цій функції. Як ми будемо придумувати дві точки? Ну, ми візьмемо якийсь довільний х. Наприклад, нехай х буде двійка. Х дорівнює двійка. Тоді ми цей х двійку підставляємо сюди і рахуємо, що у нас отримується в y.
Так.
чотири помножити на два – вісім, вісім мінус три.
вісім. вісім мінус три – п'ять.
Виходить п'ятірка. Тобто за допомогою цих двох розв'язків ми будували з тобою точку, і у нас точка мала координати два і п'ять. А окрім цього, ми можемо ще якийсь інший х підібрати. Ми ж можемо х довільний підбирати, у нас же ж обмеження немає ніякого. Наприклад, нехай ми х візьмемо мінус одиницю.
Так.
Тоді в цьому випадку y який буде?
Тоді в цьому випадку у нас y буде, напевно, нуль.
чотири на мінус одиницю буде мінус чотири.
Ой, м- мінус чотири, мінус три, це буде виходить мінус чотири.
Мінус сім. Який мінус чотири?
Ой, мінус сім. Ой, то я переплутав, вибачаюсь.
Отже, ми запишемо координати точки за х та за y, тобто за абсцисою та за ординатою, у нас виходить мінус одиниця та мінус сім. І ще одна точка, яка належить цьому графіку, або, іншими словами, графік проходить через таку точку. Як ти думаєш, як багато ми можемо таких точок зробити?
Я думаю, безкінечність.
Безкінечно багато, так, тобто безліч, безліч таких точок ми можемо зробити. А тепер візьмемо цю ідею і перенесемо як аналогію на наше рівняння. Якщо ми розглядаємо ось таке рівняння, наприклад, так, то розв'язком такого рівняння буде безліч ось таких точок. Наприклад, підставили в х нуль, y отримали, а нуль плюс сім ігрек дорівнює дев'ятнадцять, y дорівнює дев'ятнадцять сьомих. Тобто при х нуль у нас y буде дев'ятнадцять сьомих. Або в y підставили двійку, отримуємо п'ять ікс плюс сім помножити на два – чотирнадцять, п'ять ікс плюс чотирнадцять дорівнює дев'ятнадцять, так? дев'ятнадцять мінус чотирнадцять робимо для того, щоб п'ять ікс залишився сам. Виходить п'ять ікс дорівнює дев'ятнадцять мінус чотирнадцять – це п'ятірка, п'ять ікс дорівнює п'ятірка, х дорівнює п'ять розділити на п'ять, тобто одиниця. І ще отримали один розв'язок. Тобто, коли у нас є рівняння з двома невідомими, ми маємо безліч розв'язків сюди, тобто безліч пар таких x, y, які задовольняють це рівняння, точно так само, як ми маємо безліч точок, які можна ось тут записати для будь-якої лінійної функції. І так, ну ми тут навели опору, а, виходячи з того, що вже встигли опрацювати. Наприклад, ця опора пов'язана з розв'язком рівняння з двома змінними, тобто пару значень змінних, яка перетворює рівняння в правильну рівність. Ну, що означає в правильну рівність? Ну, наприклад, якщо тут у нас y п'ятірка, то і з правої сторони у нас x повинен бути такий, який дасть п'ятірку. Ну, тут, як ми зрозуміли, це і буде x, це двійка. Тобто така пара чисел два, п'ять для цього конкретного рівняння і є розв'язком рівняння з двома змінними.
А розв'язати рівняння з двома змінними – це означає знайти всі його розв'язки, ну або показати, що насправді таких розв'язків може і не бути. При цьому, якщо ми поговорили про графік, ну, мається на увазі, що лінійне рівняння є інтерпретацією графіка лінійної функції, ну, лінійної, взагалі інтерпретацію лінійної функції, а лінійну функцію можна відобразити на графік.
Так.
Тому графіком рівняння з двома змінними називають геометричну фігуру, що складається з усіх тих і тільки тих точок координатної площини, координати яких є розв'язком даного рівняння, як ми тут показали координати яких є розв'язком даного рівняння. І зараз на прикладі я хочу тобі показати, що бувають ситуації, коли у нас а, розв'язок рівняння з двома змінними може складатися не з безлічі пар чисел, а, наприклад, лише з двох пар чисел. Тобто у нас є якісь обмеження. Ну, розглянемо ось такий приклад. Тут у нас модуль x плюс модуль y дорівнює одиниці. От у нас самі обмеження тут модуль і накладає. Які саме накладає обмеження? Ну, давай подумаємо. Значить, у якому випадку, о, тобто які сюди можна підставити такі числа, щоб у нас модуль першого числа плюс модуль другого числа дав в результаті одиницю. Давай переберемо. Поставимо, наприклад, в x нуль.
Угу.
Да? Наприклад, якщо у нас x дорівнює нулю, то тоді y який у нас буде?
То тоді y у нас буде, y у нас буде, якщо x нуль плюс y дорівнює один, то y один буде, або мінус один. І...
Правильно, тобто y буде дорівнювати одиниці або мінус одиниці. Тобто зараз ми за допомогою нуля та оцієї одиниці і мінус одиниці можемо скласти вже пари чисел. При цьому побачимо, що здавалося б, начебто тут дві пари чисел, як я сказав на початку. А ось зараз ми бачимо, що тут у нас не дві пари чисел, а уже дві пари чисел раз утворилося нуль, один та нуль мінус один. І якщо тепер зробити в y покласти нуль, y дорівнює нулю, то у нас x так само може приймати значення одиниця або мінус одиниця. То в такому випадку утворюється ще одна пара чисел. один, нуль та мінус один, нуль. Тобто у нас чотири розв'язки, да? чотири пари чисел, чотири розв'язки. Але ж не безліч. Більше ж сюди не можна ніяких варіантів підставити.
Угу.
Двійку, наприклад, якщо підставиш хоча б в x, уже не вийде у тебе розв'язок рівняння, тобто в y немає, ну ти не можеш y ніякий такий підставити, щоб два плюс додатнє число в результаті отрималась одиниця. Менше, ніж двійка, так? Отже, є деякі обмеження. Хорошо, з цим розібралися. І а, ще один приклад хочу навести тобі, який а, зробить інтерпретацію ось цього значення.
І на цьому прикладі я хочу показати тобі, що а, рівняння з двома змінними не завжди відповідає суто лінійній функції. Не завжди відповідає суто лінійній функції. Ну, наприклад, в попередньому випадку це у нас дійсно лінійна функція. А ось зараз, видно тобі? Побудуйте графік рівняння xy плюс три ігрек дорівнює нуль.
Угу.
Тут, як бачимо, начебто здавалося, також лінійна функція, але не зовсім. Давай в цьому переконаємося.
О, може тоді, якщо... А, точно. Х плюс три y, два y.
Ні, чому два ігрека? Тут потрібно для початку зробити деякі перетворення. Які саме? Ми бачимо, що тут у нас є y і тут є y. Давай винесемо його за дужки.
Так, так.
Y помножити. В дужках у нас буде х плюс три
Х, Y.
дорівнює нулю.
Ми не поставили Y, тому що у нас же два Y.
Ну так, да, я виніс його за дужки.
Y, точно.
Окей, тепер спробуємо відобразити а, таке рівняння на а, координатну площину.
Тоді...
Координатну площину ось таку я скопіював, на ній будемо робити побудову. Так, аналізуємо далі дане рівняння. Значить, у нас виходить, що ось цей множник і ось цей множник в добутку повинні дорівнювати нулю. У якому випадку це можливо? Як думаєш, Стьоп?
А ще раз запитання, а то глотнув.
У якому випадку у тебе цей добуток може дорівнювати нулю?
А якщо Y дорівнює нулю?
Якщо y дорівнює нулю, або якщо х плюс три дорівнює нулю. І це об'єднуємо в систему ось так. Тобто, як бачимо, у нас одне таке рівняння перетворилося в систему двох рівнянь. З однієї сторони це у нас y дорівнює нулю, а з іншої сторони інше рівняння це х плюс три дорівнює нулю. Давай спробуємо відобразити ці два рівняння на графіку. І так, нехай це у нас буде перше рівняння, це у нас буде друге рівняння. Для першого рівняння, для відображення графіку складаємо таблицю x, y. Ну і оскільки це у нас лінійне рівняння, то нам двох значень буде достатньо. І так, беремо якийсь x, без різниці який x, наприклад, ікс два. У тебе y який буде?
Y, якщо ікс два, Y буде
В першому, так. Y який буде?
нулевий.
Нулевий. <laughs> Нулевий, так. Да. Тобто нуль просто. Беремо x, наприклад, мінус двійку, y який буде?
І тоді Y тут буде теж нуль. А хочете, я вам точно скажу?
Вставляємо, виставляємо ці дві точки, зачекай, будь ласка, виставляємо ці дві точки. У нас x двійка, y нуль, беремо x двійка, по y це у нас буде нуль, тобто це у нас ця точка. Далі по x мінус двійка, по y нуль, з'єднуємо ці точки. І зараз, як з'єднаємо ці точки, ми побачимо, що графіком такої функції є сама ось ця вісь О Х, тобто сама вісь абсцис. Ось так. І далі наступна друга. Друга. Х плюс три дорівнює нулю. Давай так само зробимо x і y. І так, ставимо в а, x, наприклад, ну, нехай так само буде двійку. Поставили в x двійку, що у нас виходить по y? Тут справа в тому, що у нас ось друге рівняння, воно переписується як x дорівнює мінус три. Тобто виходить, що в x ми взагалі не можемо нічого підставляти, окрім мінус трійки. І коли ми підставляємо, ну, тут взагалі, в принципі, окрім мінус трійки не можемо нічого ставити, то у нас тут буде для двох точок так само мінус трійка, що тут, що тут по х. А y при цьому, зверни увагу, що може бути будь-який. Чому? Тому що тут взагалі-то насправді написано х плюс три дорівнює y помножити на нуль. Тут, до речі, попереднім так само було y дорівнює x помножити на нуль. Тому ми при підстановці будь-якого х отримуємо y єдиний. А тут, при підстановці одного того самого х ми, підстав... ми отримуємо y будь-який. Наприклад, нехай тут буде двійка, а тут буде мінус одиниця. Ставимо по х мінус трійку, ось вона у нас тут, мінус трійка. По y нехай це буде у нас двойка.
Угу.
Це у нас ця точка. Знову х мінус три, а y якийсь інший, наприклад, мінус одиниця. Поставили дві точки, з'єднуємо їх.
Угу.
У нас, як бачимо, утворюється так само пряма, яка майже так само, як і в попередньому випадку, коли у нас ем, графіком для першого рівняння являється сама вісь абсцис, в даному випадку майже вісь ординат, але просто зміщена на три одиниці вліво. Тому графіком для такого рівняння являється, як бачиш, ось дві прямі. Не одна пряма, а дві прямі.
Добре, на цьому будемо завершувати. Давай підведемо підсумки. Що ми з тобою сьогодні розібрали?
Добре.
Ми,
Розібрали підстановку двох чисел.
ми, по-перше, розглянули задачі, які приводять до поняття рівняння з двома невідомими. Зробили інтерпретацію того, що в найпростішому вигляді у нас рівняння з двома невідомими відповідає а, лінійній функції. Розібрали також, що розв'язком рівняння з двома змінними є пара значень, як для графіка функції пара точок, як для графіка функції, точніше, пара чисел для відображення однієї точки. Розв'язати рівняння з двома змінними – це означає знайти всі його розв'язки у вигляді пари чисел. Ну а графіком рівняння з двома змінними називають геометричну фігуру, яка складається з усіх точок, які задовільняють рівняння з двома змінними, або з усіх пар чисел, які задовільняють рівняння з двома змінними. Ну і ми показали, що може бути ситуація, коли у нас розв'язком рівняння з двома змінними являється пара чисел в кількості чотири, тобто не безліч розв'язків, а якась обмежена кількість розв'язків. Ну і показали по графіку, що рівняння з двома змінними може відповідати не лише графіку лінійної функції, а, наприклад, як у цьому випадку, графіку двох лінійних функцій, двох прямих.
Хочете, я вам щас круте прям покажу?
Питання якісь у тебе по сьогоднішньому заняттю є?
Ні, немає.
Добре, на цьому будемо завершувати.
Ні.